Місто підтримує господарів та заохочує їх до розвитку фінансово. Нещодавно пасічник Михайло Щерб'як із села Добровляни отримав з міського бюджету допомогу у розмірі 40 тисяч гривень. Чоловік має понад 200 бджолосімей і ці кошти, каже, витратить на закупівлю цукру, яким підгодовує бджіл під час дощової погоди.
Я скористався програмою від міського голови і департаменту комунального сільського господарства, за що й дякую. Ці кошти не покривають бджільництво, тому що на бджільництво дуже багато коштів потрібно. Але в якійсь мірі це є, ну, частинка, яка досить допоможе мені, я можу щось придбати більше, чи там, як говориться, щось докупити, чи хороший матеріал придбати, маток. Ну, це є хороша ідея і хороша програма.
Загалом у громаді є близько 40 повноцінних пасік, каже директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко. І наразі понад 20 з них, зазначає, подали необхідні документи та отримали фінансову допомогу.
У 2022 році ми прийняли програму розвитку сільського господарства та його підтримки. У 2023 році заклала в міському бюджеті кошти. Вона працює, зокрема, в частині підтримки бджільництва. Стосовно умов програми, так, перше, необхідно подати елементарний перелік документів, це є паспорт, ідентифікаційний, виписка з рахунку, заява встановленого взірця. Єдине, що два документи, це є перше, реєстрація в реєстрі потужностей, є така якби виписка, і друге, це є довідка, сертифікат про паспорт пасіки і проходження весняного обстеження.
Усі документи можна подати в будь-який ЦНАП громади. Це дуже зручно, адже все можна оформити у селі, де є господарка.
Дуже приємно, що сьогодні програма діє при підтримці сільського господарства, зокрема тих людей, які займаються бджолами. Я тільки можу сказати, що це дуже важка праця. Взагалі сільське господарство – це дуже важка праця. І сьогодні місто прийняло програму, і відповідно згідно цієї програми ті, хто займаються бджолами, ті, хто розводить худобу, ті, хто займається парниками, можуть отримати компенсацію з міського бюджету. Так, це, напевно, не покриє всіх витрат, які потрібно для того, щоб займатися, але це добра допомога для того, щоб займатися, розвивати і щось собі купити за ті кошти. І вже ми бачимо, активно франківці користуються цим. До речі, хотів би сказати, не тільки в селах бджоли розводять і в місті Івано-Франківську, особливо в малоповерховій забудові. І багато людей подає на цю програму. Умови досить прості, і я закликаю користуватися цією програмою, подавати і, відповідно, отримати кошти з міського бюджету.
У міській раді кажуть, програма підтримки стосується не лише пасічників, а й тих господарів, котрі утримують корисних тварин – корів, овець, свиней, кіз, а також мають системи поливу, теплиці тощо. Необхідні документи приймають у всіх ЦНАПах громади до 1 жовтня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».